Скільки професій жінкам до вподоби: мужніх, цікавих, веселих, нудних, модний гламур чи пасіння худоби, космос, балет неможливий без них. Дитячий садок — особлива планета. Сюди долітає не кожна ракета, а наші пілоти — відважні жінки, працюють на ній дуже довгі роки. Вони винахідливі, дужі, сміливі, терплячі, допитливі, мудрі, красиві. І, натомившись, вони посміхаються, коли з космодрому додому вертаються.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
За те, що горнеться до вас дитина, бажає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю, хай Божа сила вас оберігає.
За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку, терпіння, коли навколо пустощі і Здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мами й тата, допомагають у складну хвилину за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб — дитину.
Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди, ми вас вітаємо з професійним святом.
Вітаємо!